Після 20 років життя в Україні американська співачка не змогла покинути свою другу батьківщину. Привозить до України гуманітарну допомогу та співає захисникам на передовій під свист куль.
Вся Україна бореться, тому мені важливіше підтримати українців в Україні в той час, ніж просто сидіти вдома в безпеці.
Брія Блессінг – американка, чий талант розкрила Україна. Її життя почалося в місті Шугарленд у Техасі в християнській родині. У 92-му, коли Брії було 13, її сім'я переїхала до Луганська для місіонерської роботи. Це були важкі часи, жити довелося в будинку без ліжок та без води в кранах. Але Брія та її родина пережили складнощі 90-х, як і мільйони українців, аби через роки знайти в Україні своє покликання – співати. Та це станеться трохи пізніше. Із Луганська сім'я Брії перебралася до Львова та побудувала там євангелістську церкву. Там Брія співала, а також навчалася грати на фортепіано та гітарі. У Львові вона прониклася місцевою культурою, духом та вивчила українську.
Хоч не досконало, але я просто кайфую від того, що розмовляти українською, як вона на язик там лягає.
Під час Революції Гідності Брія була її активною учасницею у Львові та Києві. А коли у 2014-му Росія напала на Україну, співала в зоні АТО на підтримку українських воїнів.
Якось підбадьорити їх, що є надія, що ніколи не треба здаватися. По-різному ми співаємо. Інколи навіть якщо є там людина, яка грає на гітарі, то я позичу даю гітару в руки, і вони нам щось співають.
Водночас зробила перші кроки на велику сцену, взявши участь у шоу «Голос країни». Її голос вразив українців, особливо Святослава Вакарчука, який став ментором американки.
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
У 2019-му Брія познайомилась з американцем Джесі, вони одружилися. Ще на початку стосунків вона повезла Джесі на фронт, він погодився лише заради коханої. Але й спілкування із захисниками надихнуло і його. Відтоді вони підтримують Україну разом. Кохані повінчалися в одному із соборів Львова та одразу полетіли до Баффало. Брія пообіцяла собі, що не раз повернеться до любої серцю України. Разом із Джесі в Америці вони почали співати та говорити українською. А коли дізналися, що в Україні почалася велика війна, молилися за український народ.
Я там просто крикнула: «Джесі, війна почалася», і він там Прибіг до мене і каже, що? І я йому починаю показати там всі новинах та все, і ми там просто почали плакати і молитися.
Невдовзі вже організовували концерти в США, аби зібрати грошей на підтримку українців. Та цього Брії було замало. І вже півтора року вони з Джесі живуть на дві країни. У США збирають допомогу та возять до України. Разом їздять на передову, допомагають людям у прифронтових селах і, звісно, співають.
З хлопцями чи на землю, чи якщо в них є якась хата в селі, то на диванчики. І просто поспівали.
Над головою пролітають міни, але її голос безстрашно ллється над українськими просторами. Брія хоче лишитися з Україною та українцями до самої перемоги.